Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Якщо ви хочете дізнатись, чому у вас тьмяне та ламке волосся протягом довгого періоду часу, тому дуже рекомендую вам здати саме ці аналізи: загальний аналіз крові, загальний аналіз на білок, ферритин, вітамін бе дев'ять, бе дванадцять, вітамін Д, також антитіла до тиреопероксидази та тиреотропний гормон, це гормони щитовидної залози, і також індекс ХОМА, по можливості це мікроелементи мідь, марганець та цинк, щоб не просто пити мультивітамінні комплекси для шкіри, волосся, нігтів, а дійсно зрозуміти проблему та причину, у чому причина тонкого та пошкодженого волосся. Дякую за увагу, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Переходьте, ставте сердечко та підписуйтесь.